Сьогодні у випуску Іршанський селищний голова написав заяву на звільнення. Із Житомира в Нікополь направили автоцистерну для підвозу питної води. Фонд «Справжні українці» відправив допомогу херсонцям.
За такі кошти, які ви виділили, оце так має бути, так?
В Іршанській громаді селищний голова Сергій Сахненко та перший заступник Василь Курилюк написали заяви на звільнення, каже Леонід Ясинецький, місцевий активіст. Передували такому рішенню протест людей, які були невдоволені ямковим ремонтом в містечку.
Дізнаємося, що виявляються заключені договори, починаємо ці договори відкривати, починаємо це все обраховувати, там цифра більша, причому набагато більша. Самоорганізувалися, здійснили прихід до селищної ради вже більшою групою. Поговорили з головою. Іван зробив запит, буквально ось бере телефон, забиває укладка асфальта, робить на перший телефон дзвінок, нам відразу дають цифру в 700 гривень. Розумієте, без ПДВ. Це з ПДВ 840. Коли йому прислали комерційну пропозицію, він на другий день її публікував у Фейсбуці. От. Там вже цифра була навіть 680. Згідно договорів, договори ж всі публікуються на порталі Прозоро. От, там виходить середня ціна 1360.
Леонід Ясинецький каже, громада не вимагає відставку селищного голови.
Там, скажімо так, під час зборів просто був градус накала дуже високий. І ми відразу не вимагали відставки селищного голови. Ми вимагали тільки оцього одіозного заступника. Ну і, відповідно, директор комунального підприємства. Але коли ми прийшли, виявилося, він на контракті. Тому людина хай допрацьовує контракт, у нього до вересня контракту, нехай він допрацьовує його. А відставку голови ми з огляду на військовий стан ми не вимагали. Ми вимагали тільки відставку Курилюка і все.
Заступник. Але голова теж
Заступника, так.
Надія живе в Іршанську, каже, що їй все подобається, але варто дослухатись до всіх людей.
Влаштовує, да. Це все влаштовує. Водителі кажуть, що ні, що це погано, що це, значить, вони раз приїдуть там і все, і буде ну таке.
Що я тільки негативно.
Чому?
А тому, що він не зроблений так по-хазяйськи.
А як він зроблений?
Він так, як-небудь. Якісь шулери приїхали до нас, що це за робота? А наші керівники не вийшли і не подивилися, і не проконтролювали нічого.
Суспільне звернулося за коментарем до селищного голови Сергія Сахненка.
Ні, поки нічого, тому що ще питання вирішується добре. Якраз нарада була тільки що. Давайте поки не для преси, поки робочі моменти. Добренько, дякую вам, що переживаєте. Всього найкращого.
Заступник селищного голови Василь Курилюк коментувати цю ситуацію відмовився.
Я не коментую це питання.
Остаточне рішення про звільнення посадовців має ухвалити сесія, яка запланована на 22 червня.
Да, там буде зрозуміло, чи буде прийнята відставка селищного голови.
Ірина Кирилович, Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомирщина.
Житомирводоканал передав Нікопольській громаді Дніпропетровщини автоцистерну для підвозу питної води в тимчасове користування. Таке рішення сьогодні прийняли на виконкомі Житомирської міської ради. Про це Суспільному повідомив Олександр Марцун, начальник міського управління комунального господарства. Автоцистерна працюватиме для подолання наслідків підриву росіянами дамби Каховської ГЕС, підвозитиме питну воду.
Передаємо тимчасове користування з 15 червня на 10 діб у місто Нікополь Дніпропетровської області спеціалізований автомобіль автоцистерна для тимчасового виконання робіт з ліквідації наслідків підтоплення.
На автоцистерні на базі автомобіля ЗІЛ-130 працюватимуть два робітники Житомирводоканалу. Житомирські комунальники працюватимуть у Нікополі 10 днів, каже Роман Ілик, директор підприємства.
Сьогодні зранку ми її снарядили, посадили двох водіїв для того, щоб вони могли один другому допомагати і працювати довше часу, цілий світовий день. І зранку машина виїхала на Нікополь.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.
А як ми фотографуємо, ти не хочеш.
А тут камери, камери, всі в камери дивляться.
15 квітня минулого року Наталія разом з дітьми і собакою евакуювалася з Донеччини. Жінка каже, що залишатися в місті було неможливо.
У нас вже почали сильно-сильно бомбити. І ми заказали автобус, і ми вивозили. У нас було 15 чи 16 чоловік, ми в газельку виїжджали, нас вивозили. У нас дуже вже було шумно.
Куди будуть їхати, Наталія не знала.
Нам сказали до Дніпро, а з Дніпра потім розселення. Ми їхали 6 годин, у мене дитинка дуже вкачується. Дорога була дуже тяжкою. І потім ми в Дніпро нас привезли, і ми їхали 5 днів, до Ровного добирались. Ми сперва в Ровне приїхали. Ми з 20 квітня по 15 июня ми жили в Ровненській області, місто Млинів. А потім ми переїхали в місто Клевань. До 1 вересня нам треба було оттуда виїхати.
У вересні 2022 року жінка переїхала до Андрушівської громади, де поселилася в дитячому садочку «Малятко».
Тут нам легше було, тому що тут люди добрі.
Сильно не знімайте. Так, Люда. З цим.
Разом з Наталією у садку проживає ще 30 переселенців, каже Інна Андрощук.
Почали до нас приїжджати переселенці, внутрішньо переміщені особи із 1 вересня 2022 року. Все, що потрібно, Андрушівська міська рада, благодійні фонди привозять до нашого закладу. З побутовими питаннями звертаються по питанню працевлаштування. Спільно з Андрушівською міською радою ми стараємось ті, хто може, хто не інваліди, хто хоче працювати, вони всі працевлаштовані.
Соціальні працівники громади надають підтримку переселенцям з перших днів повномасштабного вторгнення росіян, каже Ніла Подік.
Продуктові набори, дитяче харчування, посуд, памперси, продукти харчування, постільна білизна. Посилений режим у нас почався 27 лютого. У нас почали їхати всі області окуповані. Це була і Київська область, і Харківська, і Херсонська. Дуже багато людей, до 6 тисяч у нас було переселенців.
Ніла Подік говорить, що з вересня минулого року у садочку знайшли притулок 48 переселенців. Наталія розповідає, що в Андрушівці добре і гарне ставлення місцевих, але хоче додому.
Ми хочемо їхати додому, тому що мої діти вже батька не бачили більше року.
Тетяна Дукач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомирщина.
Три насосні станції для викачки води, більше 10 човнів, їжу, одяг, воду, переноски та корм для котів, засоби гігієни. Понад 37 тонн гуманітарного вантажу відвезли житомирські волонтери благодійного фонду «Справжні українці» жителям Херсонщини. Про це Суспільному розповів співзасновник фонду Тимофій Шленєв.
Насправді я був з понеділка на сході. Ми працювали з командою, допомагали нашим військовим та цивільним. До Херсону виїхали, колона виїхала в четвер.
Поблизу Умані одна з автівок колони потрапила в аварію.
Ту ніч, коли ми мали з'єднатися і разом їхати до Херсону, п'яна компанія, не дотримавшись безпеки руху, створила ДТП і влучила в наш автомобіль. І автомобіль нашого волонтера прийшов в повну негодність, дякуючи Богу, наші всі залишилися цілі. Більше того, хочу сказати, наші ж волонтери надавали допомогу тим людям, які створили ДТП. І успішно надали до приїзду медиків, вже стабілізували їх.
Прибувши до Херсону, говорить Тимофій, вантаж розвозили по декількох волонтерських штабах на військову адміністрацію у гуманітарні штаби.
Відчули, наскільки люди раді нас бачити, ділилися своїми емоціями, гарно дякували.
Від Херсонської громади передаємо великий привіт та, звичайно, величезне просто дякую для всіх житомирян, що надали нам таку кількість гуманітарної допомоги.
І вчора вже після повернення нас до Житомира, до нас звернулася громада, сказали, що до них ніхто не приїжджає. Ми тільки повідомили про це Славі, волонтер, з яким ми співпрацюємо з перших днів після деокупації Херсону. І люди були шоковані, що через 2 години вони вже отримали допомогу.
Жителі міста Херсона, мікрорайон Острів, дуже вдячні волонтерам з Житомира за те, що надали нам таку вагому допомогу.
Допомагати херсонцям волонтери фонду «Справжні українці» почали з першого ж дня після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС, розповіла голова фонду Ольга Грищук.
6 червня, коли сталася така пригода, ми дійсно не змогли стояти осторонь, і наші колеги, наші волонтери разом з Українською службою порятунку поїхали туди на місце пригоди для того, щоб евакуювати людей і допомагати. І від них ми вже отримували ключові потреби.
7 червня оголосили про збір допомоги. До неї, за словами Ольги, долучилися усі жителі Житомирщини.
Не було байдужої людини, люди приходили, вони плакали, вони з такою турботою збирали ці речі. Самий зворушливий момент – це коли люди та пенсіонери або навіть ті внутрішньо переміщені особи, які приїхали сюди, вони збирають те, що в них є, для того, щоб відправити або кошти, да, передати тим, кому це необхідно. Ми не будемо припиняти допомогу, тому що ми відправили вже 37 тонн, навіть більше, напевно, у нас було одна фура і 5 бусів повністю заповнені, які ми доправили до Херсону. І 19 числа ми плануємо наступну місію, наступну поїздку. Зараз збираємо продуктові і гігієнічні набори і одяг. Дуже потрібна медицина. Наразі ще оновлюємо перелік потреб, тому що отримуємо їх і від адміністрації, і від ДСНСників, так як там почались приступи холери, тобто треба, напевно, і хлорка в таблетках. Все сортуємо, збираємо і 19 числа в ніч знову в дорогу.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Ой, сяду я край стола, да гей, ой, сяду я край стола, повечеряю й сама.
Господині з народного фольклорного ансамблю «Затишок» збираються разом на репетицію, співають і качають обрядову страву крупки. А ще діляться рецептом приготування страви, яку внесено до нематеріальної культурної спадщини України. Жінки кажуть, що їй понад 300 років.
До цієї страви насамперед повинні бути дерев'яні ночви, а на одну порцію крупок нам повинно бути 10 яєць, чарка пшона і борошна скільки вбере, і обов'язково домашня курка.
Господині розповідають, що крупки потрібно качати у спеціальній дерев'яній посудині в один бік, щоб горошини мали однакову форму. Тетяна каже, що важливо все правильно розпочати.
Правильно яйця додати у пшоно і правильно додати борошно.
Тривалість роботи займає близько 2 годин.
Це качалося 10 хвилин, це 20 хвилин, це 30 хвилин, це вже 40 хвилин. Ну, а це вже 45-50, а в результаті зварені, да, варилися 4 години варилися. 2 години курка варилася і 2 години крупки.
Коли вони вже викачаються, ці крупки, то вони зберігатися можуть і годи, два, і три. Тільки що їх висушить, щоб вони були в сухому виді.
Його треба дуже на маленькому вогні варити, тому що якщо великий вогонь і буде дуже кипіть, буде мутне. А так треба, щоб воно на 3 години мліло на малесенькому огні.
Тому що тут у цій одненькій горошинці є пшонинка. І щоб вона зварилася, оце треба так довго, щоб воно варилося.
Серед молоді колектив проводить майстер-класи з традиційного приготування обрядової страви, говорить Наталія Рудницька.
Це дуже клопітка праця, дуже цікавий процес і дуже багато часу займає, тому що і накачати потрібно 2 години, і сам приготувати бульйон 2 години, а потім ще 2 години, щоб це все зварилося так, як має бути. Сьогодні наш колектив – це народний аматорський фольклорний ансамбль «Затишок» села Мостове, який є одним із основними сьогодні носіями даного елемента нематеріальної культурної спадщини, вам її презентують.
Господині розповідають, що традиції приготування передаються з покоління в покоління.
Бабця така, 102 роки їй було, і вона ще нам показувала, як вона колись робила ці крупки, розказувала, і нам показувала, і дітей ми учимо. Підсолюємо і приправляємо чуть цибульки, приправи, щоб смак вже був.
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.